Зараз я вам розкажу і покажу, чом кайф ось таких стаканчиків. Пластик тут якісний, прослужить вам дуже багато років. У мене такі стаканчики вже до п'яти років у використанні. Набиваєте в стаканчики земельку, цими ж стаканчиками втрамбовуєте. Для того, щоб корінчик в майбутньому міцно тримався. Знизу є дирочки, для того, щоб вода не застаювалася і лишня стікала. Ці стаканчики можете сіяти як насіння, увага, не глибше одного сантиметра, бо тоді погано зійде. Засипали, полили. Якщо розсаду, робите глибшу ямочку, туди кинули, засипали, красота. Якщо розсаді вже мало місця, розсаду потрібно вс- е, вирощувати не більше п'ятдесяти днів. Після п'ятдесяти днів варто вже висаджувати її в теплицю. Якщо у вас мало місця, розставляєте стаканчики так, щоб розсаді було комфортно. І все. Їй нічого не заважає, достатньо сонця, достатньо світла. Ще стаканчики не прозорі, що добре для корінчика вашої розсади. Хто вам таке ще розкаже, як не Антон?